Якщо ви маєте стареньку бочечку ФОРШТРІТ і плануєте використовувати її для внесення навозних стоків свинокомплексів на поля, але не знаєте, яким чином це все діло організуватися, звертайтесь до нас за вказаним номером телефону. На таку бочку ФОРШТРІТ можна поставити насос-мішалку-розкидач нашого виробництва. До речі, бочка дуже зручно сконструйована з нахилем назад. Ззаді приварюється насос-мішалка-розкидач, він перемішує рідкі органічні добрива безпосередньо біля місця вигрузки і розкидає позаду самої бочки на ширину десяти-дванадцяти метрів. Завантаження такої бочки краще організувати електричним стаціонарним насосом, який буде стояти в вашій ямі. До речі, насос ви можете у нас придбати. З приводу замовлення додаткового обладнання на ваші бочечки звертайтесь до нас за вказаним номером.